Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Снайперка бойовиків ДНР з позивним «Гієна» ще в минулому році потрапила в полон до українських військових. Її не обмінювали, адже її чекають довгі роки допитів та судів, яке, очевидно, буде для неї довічним. Про це йдеться у телеграм-каналі «Кремлівський партизан». Позивний «Гієна», снайпер взводу снайперів 11 МСП, військова частина 08818 ДНР перебуває у полоні ЗС України. Була поранена, медична допомога надана, на її рахунку чимало загублених життів як військовослужбовців ЗС України, так і мирного неугодного владі ДНР населення Донбасу. Близько 140 осіб, як і належить снайперу, має розвинені інстинкти виживання, тому йде на контакт та співпрацює зі слідчими органами України. Передає привіт командиру взводу, старшому лейтенанту Зуйко Сметаніні Олені Сергіївні Грюза кинули. Знаючи, що я поранена і маючи нагоду забрати мене, просто вирішили злити, сподіваючись, що помру. Хочу зауважити, що випадки зради командирами останнім часом досить поширене явище у лавах ЛДНР та ЗСРФ. З військового квитка відомо, що затриману рашистку звати Ірина Аксьонова, їй 40 років. Військова освіта у снайперші відповідна ПТУ Донецьку, яку вона закінчила у 2000 році. Користувачі соцмережі попросили українських військових помститися окупантів за минуле, але бійці ЗСУ не такі. У той же час, за даними різних телеграм-каналів, снайперка була правою рукою та помічницею Олександра Захарченка, того, який відправився на концерт до Кобзона в кафе «Сєпари» в далеких роках. І той же деякі анонімні телеграм-канали запереживали уже за нашу Надію Савченко, а чи щось таке та гієна може розповісти і про неї. В свій час під час телефонної розмови ватажок ДНР Олександр Захарченко просив Надію Савченко та Володимира Рубана віддати йому секретаря Ради національної безпеки і оборони Олександра Турчинова після перевороту. Про це йдеться в матеріалах Генеральної прокуратури, оприлюднених по справі Савченко. Ще прохання Турчинова їм особисто віддати. Я кажу, прохання буду нецензурно, простіше нам самим з ним розібратися. Ну це було особисте прохання цього Захара да війну на Донбасі і за усе інше, за його нецензурно накази, говорила вона в розмові з одним із свідків. Нагадаємо, що Турчинов був виконувачем обов'язків президента України, коли на Донбасі почалися бойові дії. До приходу президента Зеленського Генеральна прокуратура вважала депутата Верховної Ради Надію Савченко і голову громадської організації «Офіцерський корпус» Володимира Рубана співучасниками в спробі скинення влади. Всі пам'ятають про те, що тоді чворила Савченко і на кого вона опісля почала працювати. Тому гієна може пролити світло на багато речей і є дуже цінним кадром для ЗСУ. Про полон Савченко, про те, як вона посиділа в Росії, і про те, як поклала десятки своїх хлопців безглуздими штурмами на руку ворога. Ми з посиланням на військовослужбовців розповідали у попередніх відео. Висновки робіть самі.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.